Мотузочка. Сонячний літній ранок. У лісі бегемотик Том та його вірний друг котик на ім'я Тутті грають у піжмурки. Котик Тутті невеличкий, вбраний у модні джинси, а бегемотик великий, товстенький, у кумедних штанцях на шлейках. А спробуй-но грати у піжмурки, ховатися, як ти такий повненький і незграбний. Отож котик, відвернувшись до дерева, лічить.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Я йду шукати.
Бегемотик Том заховався за кущиком. Йому здається, що його не видно. <laughs> Але кущик маленький, а бегемотик ого, який великий, сказав котик.
Е, я тебе знайшов.
А бегемотик тим часом зацікавився мурашкою, що завзято тягла велику соломину.
А тепер лічити.
Бегемотик слухняно затулив лапками очка і почав лічити.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Котик розглядається, де б то заховатися, і побачив неподалік колодязь.
Я іду шукать.
Він спритно переліз через край і повис над водою, зачепившись лапками за верхню дошку. Та поки бегемотик його шукав, котик стомився так довго висіти, він не втримався і впав у колодязь. Добре, що там хоч не було глибоко.
Топ!
Бегемотик почув, підбіг до колодязя, зазирнув униз.
Ось де ти. Тутті.
Топ!
Та як, як же це ти? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, що ж, що ж робити, Тутті?
Над колодязем прикріплена колода, на яку намотана мотузка. Том опустив униз цю мотузку, Туті вчепився в неї та тільки-но бегемотик потягнув мотузку вгору, як вона обірвалася, і бідний котик знову шубовснув у воду.
Любий, рідненький, та що ж це, та як же це?
Годі голосити, бо й ти впадеш. Мотузку дістань та швидше. Тут мокро. Ой, бррр.
І побіг бегемотик Том шукати мотузку, щоб врятувати свого друга. Але де ж її знайти? Прибігає на галявину, а там кізонька стрибає через скакалку. Том дуже зрадів, коли побачив скакалку.
Ой, мотузочка.
Не смій чіпати мою скакалку.
Та постривай, не бийся, будь ласка.
Тоді не заважай. Хіба не бачиш, я хочу схуднути.
А навіщо тобі худнути? Ти й так худюща, ти й так тендітна.
У мене іспити до школи танців.
Слухай ну, Позич мені, будь ласка, свою мотузку. Розумієш, мій друг упав у колодязь.
Друга врятувати? М, Гаразд, я дам її тобі на короткий час.
Ой.
Тільки ти дай мені щось за це.
А, а що?
Ну, невеличкий міцний качанчик капусти.
Капусти?
Капусти.
А, капусти.
Побіг бегемотик Том шукати капусту для кози, а котик тим часом у колодязі мерзне. Прибіг Том на город, а там якраз матуся свинка і троє її поросят збирають урожай капусти.
Шановна, я вас дуже прошу, дайте мені, будь ласка, капусти. Розумієте, у мене друг упав у колодязь.
Де колодязь? Хто упав? Один, два, три.
Полічила своїх поросят.
Та ні, друг мій Тутті упав у колодязь.
Не можна падати у колодязь. Один, два, три.
Знов порахувала діток.
Ви розумієте, я віднесу капусту козі. Коза дасть мені мотузку, і тоді я врятую свого друга.
Дамо капусти, дітки.
Дамо!
Поросята взяли по капустині, щоб віддати Томові.
Один, два, три.
Ой, спасибі велике.
Тільки зроби мені послугу, мій любий. Забери, будь ласка, за це у ворона іграшку. Він у дітей украв.
Украв!
Поросята заплакали, а бегемотик Том поспішив до ворона. Тим часом котик самотній, голодний, у холодному колодязі. Ворон жив у дуплі високого дерева. Прибіг захеканий Том, дивиться, а іграшка брязкальце, яку ворон забрав у поросят, висить на гілці, як прикраса воронячої хати.
Хто це галасує?
Запитав ворон.
Вибачте, що потурбував, але в мене друг у біді, і лише ви зможете йому допомогти. Дайте мені, будь ласка, оцю іграшку. Я віднесу її свині, свиня дасть качан капусти, я віддам його козі, коза дасть мені мотузку, і тоді я врятую свого друга Тутті, який упав у колодязь.
Благородний друг, я, звичайно, віддам тобі цю іграшку, єдину прикрасу моєї вбогої оселі. Але ти всім робиш послуги. А я, а мені, одне слово, принеси мені щось за це.
Але що?
Ну, хоч сиру.
Ворон заховався у своєму дуплі, а бегемотик, похнюпившись, пішов шукати сир. Йому стало так гірко. Він подумав про свого товариша Тутті, що чекає на порятунок у холодному колодязі. Так сумуючи, Том вийшов на берег річки. У цей час річкою плив песик на невеличкому плотику. Пліт – це зв'язані між собою дерев'яні колоди. Песик побачив на березі бегемотика, що гірко плакав. Сльози з плюскотом падали у воду.
Гей! Чи не можу я тобі чимось допомогти?
Гукнув песик.
А що тобі за це треба зробити? Що принести, дістати, роздобути?
Песик хотів було плисти далі, та Том крикнув йому.
Ей, постривай! У тебе є шматок сиру?
Ні, сиру нема. А, але зате, зате, о!
Вийняв із торби смачну кісточку.
Ні. Розумієш, мені сир потрібен. Я віддам його ворону. Ворон за сир свині іграшку поверне. Свиня за це капусту дасть. Ось тоді коза мені мотузку позичить, і я врятую свого друга Тутті, який впав у колодязь.
Так тобі не сир, а, а мотузка потрібна.
Песик глянув на свій пліт. Колоди зв'язані мотузкою. Песик розмахнувся і, не вагаючись, кинув кінець цієї мотузки бегемотикові на берег.
Тягни.
Бегемотик потягнув за мотузку, і колоди розв'язались, пліт розпався, розсипався, а песик шубовснув у воду.
Ой, мотузочка,
Бегемотик, щасливий, що у нього нарешті є мотузка, кинувся назад рятувати свого приятеля. Йому вслід дивився песик. Він не побоявся втратити свій пліт, щоб виручити когось у біді. Бегемотик витяг котика мотузкою з колодязя, а той...
Ай, нарешті. За якоюсь нещасною мотузкою цілу вічність пробігав.
мотузка.
Бегемотик раптом згадав щось дуже важливе.
А я за неї навіть спасибі не сказав.
Друзі побігли до річки, щоб подякувати, адже песик єдиний погодився допомогти просто так, не вимагаючи нічого взамін. Але на березі вже нікого не було.
Пішов. Нічого. Ми його знайдемо. Неодмінно.